Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Не було, не було, аж знову. Знову нас шантажують ядерним ударом. Подивимося коротко це запитання. Значить, карти, звісно, можуть показати, який фон прильотів. Вони можуть показати фон прильотів, і такі удари можуть показати. Але зараз дуже вірю в те, що вони налаштуються і дадуть мені точну відповідь. Чи це фейки, це, чи нас просто лякають? Чи є така ймовірність? Якщо є, як це можна зупинити? Давайте карти, будь ласочка, мені покажіть. Паж Пентаклів. Королева Пентаклів. Сила. Смерть, четвер... четвірка Пентаклів. Не бачу я ядерного удару. От слово зовсім. Значить так, як це виглядає? Це фейки, новини, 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 хитрі новини, хитрі фейки. Ось сімка мечів, вкрасти вітер з чужих вітрил, обманути, накидати, оце новини, накидати новин. Карта помірність говорить, що є захищеність. Крапка. Крапка. Тепер починаємо спочатку. Що випало на початку? Паж Пентаклів, королева Пентаклів. На моїх картах це завжди Україна, королева Пентаклів, вона захищена, це сила. Причому це сила не сила меча, кулаків, сила духовна, сила духу, захищеність. Значить, Паж Пентаклів – це мобілізовані, які вчаться на новій техніці. Це що в мене так? Це вивчення от нового матеріалу, нових прикладних якихось речей, мови іноземної. Ну, я говорю, от чогось такого дивацького, до чого ти раніше не мав дотику. Оце так, ой, закрита вийшла Україна. Що іде далі? Які карти? Значить, іде трансформація стабільності. Отут є стабільність. Або трансформація в стабільність. В принципі, так, перша карта вийшла смерть. Може це бути як згора інформації, старий світ, і вони як біснуються і цим погрожують. Так, дійсно. В принципі, для мене ця карта завжди позитиву. А головне дивитися, що далі. Якби пішла би далі якісь там жертви, башня, якісь такі розрухи, я б сказала, о, Боже мій, ні. Але тут що кажуть, захищеність. Бачите, четвірка пентаклів – це ніяк не на Те, що мусить кудись. А от е, стосовно того, що буде летіти щось з неба, от те, що я говорила, там кінжали, ракети, оце да, бо одразу праця П П О, і оце зірка з неба летить. Е, дев'ятка е, жезлів, вона спокійніша, ніж сімка жезлів, яка в мене теж означає П П О. Там, от як зараз не буду шукати, сімка жезлів, там на нього летять, він обороняється. А тут, і він не має тилу, сам обороняється, да? Збиває. Тут же є тил, захист, сонечко хилиться до заходу. Тобто кажуть, як я вже навчився, я вже можу, я маю тил. Я маю тил, плюс квіти, оці звіробій, це теж магічні квіти, що захищають. Тобто, як я і говорила, в мене є розклад на першу половину е- травня по всій Україні. Ну, звісно, летітиме. Ну, ми вже знаємо, ми, ми вже знаємо нашого ворога. Оце показало. Далі, ну, далі, тут така історія, значить, випав наш президент. Це карта контрнаступу колесниця, але він вийшов от в такій основі, як роздоріжжя. Ми ще що... Тут або так, або з двох напрямків, або він на якомусь роздоріжжі. Щось заважає, ви знаєте, нестача чогось. Оце карта бідності, оце зависає щось. Тобто контрнаступ може відбутися зовсім іншим чином. Ну, у нас тут запитання зараз конкретно про ядерку, тому я зараз не буду дуже детально випитувати, а що, чому, а куди зависла. Просто мені говорять, є якась історія, яка зависла. Якщо це стосується ядерки, то воно на рівні просто шантажу і зависає. Тобто от по повішеному воно зависає, нікуди воно не летить. Двійка пентаклів і тут, і там. І там сказав, і тут сказав, як велосипедист невпинно кручу педалі, тому що, ну, педалі пропаганди в даному випадку, так? Потім кажуть, що і серед нашого населення є якісь оці от велосипедисти, розумієте, а які, можливо, цю бучу несуть. Але от карта помірності, дивіться, карта Божого захисту. Веселка, крила. Оце для мене взагалі як архангел Михаїл тут виходить. Розумієте? Ні, не бачу. Тривогу бачу, е, польоти у сні й наяву, як то кажуть, е, ракетні, це все я бачу. П П О працює справно, але є захист України. Головне, що першим чином випала Україна, сила, і як, ну, Паж Пентаклів, кажуть, як навіть, взагалі Паж Пентаклів така карта, вона Карта учня, карта малого чогось. Так, немає. Немає. Так, це от суто по цьому запитанню. Тому відео дуже коротке. Спеціально от в мене просять. Подивіться ядерний удар, тому що люди, не знаю, чи виїздити їм на дев'яте травня. Мені доволі тривожний сон сьогодні снився. Доволі тривожний, що я маму просила виїхати на дачу. Це снилося, але давайте це запитання буде суто по ядерному удару. Ядерного самого удару я не бачу. Ну, давайте, три карти ще контрольні. Ні, тут багато тривоги. Тут багато тривоги стосовно цього. От луна, багато тривоги, нам страшно, повітряна тривога. Це руху багато, але це нашого руху багато, це поїздки такі всередині країни можуть люди переміщатися. Якщо вам спокійніше, десь кудись від центру Києва, то прошу. Двійка пентаклів, це, ну я ж кажу, це переговори і тут, і там. Ми, ми намагаємося тримати баланс. Самого ядерного удару я не бачу. І тут от випав в мене король пентаклів, це завжди в мене як захист Америки. Це попередження. Вони ж слідкують за цим, розумієте? Оце дві, двійка пентаклів і може означати, що це слідкування, що це, як знаєте, як в бінокль, ну, грубо кажучи. Тому стосовно цієї історії, давайте видихнемо. Дякую за увагу. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, будь ласка. Багато цікавих відео буде і далі. Ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!